Півроку з дня заснування нашого центру і більше 10 років взаємодії зі Збройними силами України. Насправді зроблено чимало. Програми, курси, численні майстер-класи для ветеранів та їх родин, десятки зустрічей з військовими. Дякую колективу коледжу за професіоналізм та злагоджену командну роботу.
Лишається лише бажання наших ветеранів отримати відповідні знання для того, щоб їх потім втілити і отримувати від того користь для себе, своїх родин, дітей і нашої держави.
Що головне тут дійсно такий неформальний підхід, я би навіть сказала творчий, те, що демонструє керівництво саме цього закладу освіти. Тому що саме такі неформальні підходи, вони дійсно говорять про те, що працює ціла команда і є певна мета – допомогти ветеранам, нашим захисникам і захисницям.
Хочу акцентувати увагу на Анні Володимирівні, бо сьогодні завдяки пані Анні Володимирівні ми вирощуємо нову інтелігенцію, яка буде щитом та фундаментом нашої держави. Від імені нашої профспілки флаг з розпису наших ветеранів, яким ви допомогли.
Київський фаховий коледж – один з закладів освіти, який дуже активну позицію має в плані реабілітації ветеранів, навчання дітей, запровадження інноваційних програм. Тому ми, як громадська організація, завжди знаходимося поруч, як профспілка захисників України, яка об'єднує в собі більше 100 тисяч ветеранів та діючих військовослужбовців.
Повернення до цивільного життя та соціалізація, я можу сказати, що це складніше навіть, ніж виконання бойових завдань. Я дуже радий, що у вас вже є позитивні приклади реалізації ветеранського бізнесу та дуже вдячний за те, що цей простір існує.
Ми маємо честь бути випускниками конгресової програми з міжнародного лідерства в Сполучених Штатах Америки «Відкритий світ». Ця програма була запроваджена у 2003 році в Україні. І з того часу на сьогодні більше ніж 4300 випускників цієї програми є лідерами різних галузей України.
І ми дуже сподіваємося, що буде продовжуватися підтримка з американського конгресу від народу США для того, щоб такі проекти могли продовжуватись.
Для мене сьогодні надзвичайно велика честь бути разом з вами і розділити відповідне таке відзначення півріччя відкриття Центру ветеранського простору і обговорити найголовніше те, що вони сьогодні потребують, якої безпосередньої допомоги і підтримки з боку органів виконавчої влади і місцевого самоврядування.
Єдина громада в усій Україні, з усіх, до кого ми зверталися, яка підтримала програму відновлення облич військовим, це саме Київська обласна рада була. Да, наш проект займається саме підтримкою воїнів від поранення до повного відновлення в тих випадках, коли вони отримали поранення в обличчя. Так народився наш проект з метою створення умов, щоб військові не платили за ці операції, але поступово він розвинувся і став такою вже всеукраїнською платформою, яка вирішує набагато більше задач.
Служба зайнятості долучилась до роботи відповідного центру. У нас є сьогодні 14 програм підтримки, 10 з яких це програми, які спрямовані на підтримку наших шановних захисників. Питання навчання, підвищення кваліфікації, перепідготовки, грантові програми – це все ми можемо робити в команді на базі наших центрів.
Як працівник департаменту освіти і науки, я пишаюся і горда тим, що в нашій освітянській спільноті створений такий простір – Центр ветеранського розвитку. Це не про локацію, це не про приміщення, це про місце сили.
Ми, як дружини військових, знаємо зсередини, як то важливо, коли хлопці, чоловіки, жінки на фронті, а тут вони розуміють, що є тил, є сильний тил, є підтримка. І ми розуміємо, що ще більше важливо, коли захисники і захисниці повертаються. Цей тил тут ще найбільш сильнішим має бути.
Наша команда постійно доставляє реби, зарядні станції, старлінки. Підтримуємо всі напрямки: Донеччина, Харківщина, Курахова.
Реабілітація через гольф розпочалася ще в 2014 році, але активно своїх обертів вона набрала з початком повномасштабного вторгнення. Щоб ви розуміли, Анатолій, для якого вручили скутер минулого тренування, він продовжує свої заняття, долаючи 400 кілометрів. Він з Гайсина Вінницької області, село Мар'янівка, щопонеділка переїздить до нас на тренування.
І ми почали завозити в Україну трьохколісні електроскутери, але <clears throat> не всі можуть собі дозволити їх купити, і ми вирішили з партнерами певну кількість виділяти безкоштовно через ветеранський центр. Ми сьогодні передамо два таких домашніх електричних помічника, які зроблять, я вважаю, життя комфортніше.